Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Сьогодні в нас на огляді одразу дві кави, і зараз я поясню чому. Тому що ці кави, вони могли би бути схожими за смаком, але є одне но. Дивіться, Гондурас він буде з дуже приємною горіховою гірчинкою у смаку. У Колумбії є також ця гірчинка, але ця кава, як з'ясувалося, йде з кислинкою, тому що там йде також у доповненні дуже приємний цитрусовий присмак і карамельний, що додає цій каві дуже приємної кислинки. А так, якщо б вони були тільки горіхові, то там була б дуже приємна гірчинка. До речі, це кава власної обсмажки, яку ми обсмажуємо щонеділі, щотижня, тому що вона дуже смачна. До речі, можете написати в коментарях, яка кава смачніша, тому що у ucoffee ми робимо клієнтам як і Гондурас, так і Колумбія Супремо. А якщо ви не куштували цю каву, то можете залишити плюс у коментарях і обов'язково її скуштувати. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки. Усім всього найкращого.